Всіх щиро вітаю. Ну, нарешті. Я дочекалася. Обожнюю весну за оце її таке квітіння. Все цвіте, красу несе, а тій красі Тайсон радіє все. Там нема черепахи, тому не лізь туди зараз. Холодно, не можемо ніяк переїхати на вулицю. Вибачте, будь ласка, за інтершуми. У нас зараз на задньому фоні буде грюкати, стукати мама. Потім вийде батько, вони заведуться. Сусідська собака гавкатиме, матюки летітимуть, але я про квіти. Півники, іриси, дивіться, люди. Я не знаю, яка це неймовірна краса. Не хочу його. Та ні, трішечки можна навіть і розкрити. У мене вже їх настільки багато, що не знаю, куди й садити. Але як подивлюся, скільки ще сортів, це в цьому році по весні отут кущі встигла почистити. І тоді вони ж, звісно, що гарно квітують. А от на той двір підемо, там я не кругом встигла. От що характерно, от хто спостерігав, зверніть увагу. Кожен колір, він пахне по-різному. Тобто біленький пахне так, там кремовий по-іншому, нібито схоже, але там трішечки солодкіший присмак, ну, аромат, там трішечки гіркіший, вон які красені. І вони так швиденько, слухайте, вже навіть не встигли розкритися 3 дні, ну, їх і вже таке враження, що вже і відцвітають. Але їх трішечки потіліпав дощ, вітер, ну нічого. Так. Всі, навіть і ті, що звичайні, вони також мають право на існування і також гарні. Ось, будь ласка, один день і вже вони і відквітають піони. Ну, що це таке? І ось який. Я оце півдня навколо них лазю і нюхаю. Нюхаю і кайфую. А які вони, якщо придивитися всередині, отам незвичні, Боже, начебто якась там чи комаха, чи що. І дивіться, як схожі оці такі вусики на китиці верби, коли квітне. Боже, яка краса. А от у цього, до речі, будячка не можу позбавитися його. Одна шкода, дивіться, він куди поліз, зараз буду виривати. І я ж його по весні, ну, виривала, видаляла, але глушить усе, он туди попере, ось на троянду. Троянда, до речі, ось дивлюся, в попелиці. Треба швиденько оприскувати, та все треба. Всьому треба у цій заразі капнути в ротика. Якщо не попало в ротика, то сидітиме далі. Так, ну і сюди. Ще тут у мене самі звичайнісінькі, але ж це ми придбали їх разом з будинком. Я оце не можу, мені треба. Подивіться, які кольори там. Подивіться, мені треба зазирнути.
Ой, краса! Ну і це самий звичайнісінький. Зараз підемо на <clears throat> другий двір. Я вам покажу, там у мене сортові. І ввечері, коли немає вітра і затишок, це взагалі такий аромат. Тут не можу зрозуміти, чим воно пахне. Акація, не акація, конвалія, не конвалія, троянда, не троянда. Ну, краса. Якщо ось піон, наприклад, пахне трішечки кислуватим таким, у нього такий аромат, то ці такі солодкущі, прям, ну, мед. Оце кущ взагалі шикарний. Єдине, що шкода, що так недовго вони квітують, а нам доводиться з вами чекати наступної весни, щоб знову цим всім помилуватися. У мене їх також багато на задньому дворі. Але, мабуть, ще й не всі, що я хочу. Я вже навіть не знаю, ну я ж кажу, де їх і садити. Ось який гарнючий кущ. А оце ще не розкрився, це сортові. Це вони і не дешеві, але щось так, дивіться, воно вже який кущара, і тільки одна квітка. Це мене, ну, дратує. А ось, оце, звісно, у мене такий король. Ви тільки погляньте. Як каже мій <clears throat> папа, каже, якби ж воно квітло та все літо. Та якби ж. Ну, для цього є інші квіти, там троянди. О, подивіться, яка краса. Яка краса. Тут чомусь пішла суміш у мене. І елітні, і звичайні. Але і звичайні вони просто прекрасні, мають право на існування. А як вони на сонці ще й виграють. Така краса. Ну ось, вже я бачу по оцих бутонах, щось тут буде гарне. Але вони, я так зрозуміла, в мене пізні сорти і ранні, ну і суперранні, звісно ж, є. <clears throat> Іриси там, де взагалі вони низесенькі, малесенькі, а квітнуть, тільки сніг зійшов. Такі самі звичайні, але ось, подивіться, яка ніжність. Які ніжні. Так, а давайте і сюди зазирнемо. Ой, там всі кольори. Як його можна було це таке створити? Це простий жовтенький. До речі, у мене є, це такий, знаєте, жовто, ну такий більш насичено, жовто-гарячий. А в мене є просто такий блідий-блідий жовтенький. Ну, зараз покажу. От зараз знімаю і думаю, не знаю назву жодного сорту. Як вона називається, не знаю. Нібито мені люди і казали, але в мене, знаєте, не було цілі по сортам пройтися. Ще цибуля не відквітла Суворова. Оцей, а просто для себе, для душі. Дивіться, яка красота.
А пахне ж, боже милосливий. Ну, цей кущик добряче вже, йому, мабуть, він вже третій рік. То, звісно, що добряче. А в мене є один, така засмучена, ось зараз покажу. Бо чорний, повністю повинен бути чорний. У мене навіть десь фото є, якщо знайду, то приліплю сюди. Але нічого не дав в цьому році. Я так чекала, так чекала. Ну, що ж поробиш? Нема, то й нема. Це ж таке. Я зараз ще ось сюди переступлю. Ось також красень. Красень краснючий. У мене там ще є в садкові, але він пізній. Взагалі такої кольору, просто такий цегляний. Високий такий, здоровецький, гарний такий, ну, не можна передати. А ну пахнеш ти? Ой, та пахнеш, таке солодкуще. Цей солоденький, дуже солоденький. Ось, походіть, понюхайте, хто не робив собі, не задавав такої цілі. Я вам кажу, що вони пахнуть, ну просто, і кожен колір пахне по-різному. Є якась там загальна нота, але ж піднотки оці, вони просто. Оце хочу такі парфуми. Та кажуть, є. Прямо так от питаєш ірис, і вони тобі видадуть. Ну, я маю на увазі продавці. Або в інтернеті. Треба. Я вже собі купила липу, зі смаком липи парфуми, то не можу, я взагалі квіткові люблю дуже, то не можу нарадуватися. Ллю на себе з усіх сторін. А в цьому районі минулорічне квітування було дуже густе, просто краса. А от що сталося, коли ти їх не чистиш? От не почистила, ще тут трішечки трава наросла, ну це тут такий участок, що тут їх немає. Тут будемо траву косити оцю для кролів, чи, не знаю, чи для мульчі. І їх стало менше. Ну, не листя, а саме квітів, бачите, тому що забиває. Треба все-таки отам, я от ножом колупаюся, прибираю зайві коріння, старе, бо з нього вже нічого не буде. Причому так, знаєте, прибираю, навіть не жалкую. Беру ось теж квіти розміром такі гігантські. Ну і ці, саме звичайні, але гарні. І отут посадила вон там на фоні наших баняків, де ми щось там замочили, <laughs> такий, такий гарнючий. І ще ось і лілейники. Я їх також дуже люблю, понатикувала кругом. Нібито такого нічого, знаєте, квіточка та є квіточка, але ну, дуже гарна. Воно мені навіть, якщо так от дивитися, то трішечки схожі на... Ну, і все, приїхали люди. Так, ті, що на фрезії. От, до речі, мене колись квітували, то дуже також гарненькі квіточки. Зараз підемо ще отуди аж до черешні, там покажу.
Тут у мене трішечки коло ставочка, я його і тут і залишила. Чому він мені схожий, знаєте, на аїр. Ну, ірис болотний чи ставковий. І думаю, та хай буде, він тут так гарно розрісся. Але ж тут він же вичищений добряче. Отут не чистила взагалі, не займала їх. Ну, подивіться, які. Ну просто така, знаєте, жовта хмарина. Тут не чистила, бо в нас тут планувалося ж будівництво. Думаю, не буду, бо їх треба буде пересаджувати. А тепер навіть не займала, ну хай вже відквітують, а вже потім будемо пересаджувати кудись. Тут ось теж, ну, красені мої. Я їх навіть скажу вам отак, от не пам'ятаю, щоб я там, ну, з такою метою якоюсь їх там чи ну, підживлювала. А зараз думаю, добрива я вносила чи ні? Ну, мабуть, не вносила. Ну, та куди? Я ж постійно тут щось розкидаю. І оце ось тут ось така ділянка. Тільки от на бісая ці ділянки тут в малині вперла. Он, дивіться, якого красення. Зараз мене вже ноги нам заросило. Зараз сюди ще в грязюку влізу. Ось. Оце також інший. Оце сортові. Голландські, знову ж, не знаю я їх назв. Бралося для душі, не для бізнесу. І також, от їм уже третій рік, ну от, <clears throat> два квітконоси, один і другий. Треба звідси чи малину, чи його кудись, бо не годиться. І ось остання моя діляночка півників, ірисів чи ірисів. З піонами вони тут товаришують разом. Найпростіші тут. Отакий жовтенький, але гарненький. До речі, він найбільше схожий на аїр. Тут піони пізні, потім, як розквітнуть, покажу. Тут хотіли їх пересаджувати, нічого їм не робила, тому вони, не можу сказати, що загущені, а навпаки, кудись починають мігрувати, не чищені. От, коріння їхнє не чистила, бо знову ж таки планування, це ж я вже з іншого ракурсу зайшла, з цієї сторони. Планування було будівництва, просто переноситься. Я тут хочу собі, я вже казала, хто уважно <laughs> слухає, я собі тут хочу таку теплицю, але щоб можна було, <clears throat> знаєте, і взимку підтоплювати трішечки, там тримати тепло. Я хочу туди цитрусові, таке мені дуже хочеться. Це я вам зараз розказую. А, вон, дивіться, мама сидить, розкрила рота і слухає. Слухає уважно кожне слово. <laughs> Чи все я правильно кажу? <laughs> Контроль на лінії. Так, ну нічого, бачите як, буду знати. Ну, не встигла трішечки, та й не думала. А отут, дивлюся, он барвінок завівся, треба його звідси, бо полізе по всьому, потім не виведу. Треба його за двір, ми пересаджуємо все, що зайве, за двір. Там нормально також росте, але не все, а ну іноді Ще й щось і викабенюється. Підеш туди. Так, і оце, до речі, ще одні з найперших таких високих, голландських були. Боже, це які там роки були, я не знаю. Мама їх купляла бабусі в село. Ну, бабусю, і потім як сюди як переїжджала, <laughs> я все позабирала. Оце вся ділянка, весь це все з села. Вони також, це в цьому році вони, мабуть, ну, холод же ж всім дав трішечки по жопі. <laughs> То вони, а то низькі, а то вони такі ну, високі, оці, мабуть, по 1,5 метра, також красені. От, в принципі, і все. Тобто оце у мене ті, що переселенці, що з села приїхали, весь ряд. Але ж, бачите, за 9 років, що я їх посадила, я не змінювала їм ні місце, нічого. Єдине, що підчищувала. Отакі вони стали не зовсім гарні. Все, побігла робити свої справи, милуватися квітами, нюхати приємні аромати весни, яка вже, до речі, скоро закінчується. І я це тільки зараз, коли сказала, усвідомила. Боже, живий жаль. Ну, нічого. Будуть ще весни, і літа, і осені, і зими. Бажаю всім міцного здоров'я, <clears throat> успіхів і до зустрічі!